Добрий день! Сьогодні ми розв'язуємо задачі, готуємось до контрольної роботи. Так, задача номер один. Людина почула звук грому через десять секунд після спалаху блискавки. Вважаючи, що швидкість звуку в повітрі триста сорок метрів за секунду, визначте, на якій відстані від людини вдарила блискавка. Так, у нас є час, за який линув звук від блискавки. Так, і є швидкість. Так, гаразд. Так, отже, записуємо дано. Дано. Час, за який долинув звук, десять секунд. Швидкість звуку у повітрі триста сорок метрів за секунду. Так, знайти відстань до блискавки. Отже, та відстань, яку линув звук від місця, куди вдарила блискавка. Так, звук поширюється у повітрі рівномірно. Отже, використовуємо формулу для визначення відстані в рівномірному русі. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Так, підставляємо L дорівнює триста сорок метрів за секунду. Множимо на десять секунд, отримаємо три тисячі чотириста метрів або три цілих чотири десятих кілометра. Відповідь. Звук. Відстань до місця, куди вдарила блискавка, становить три цілих чотири десятих кілометри. Так, гаразд. Задача номер два. Камертон випромінює звукову хвилю довжиною нуль цілих п'ять десятих метра. Швидкість звуку триста сорок метрів за секунду. Яка частота коливань камертона? Так, записуємо скорочену умову задачі. Дано.
Довжина хвилі лямбда нуль цілих п'ять десятих метра. Довжина хвилі звуку, який випромінює камертон, нуль цілих п'ять десятих метра. Швидкість звуку дорівнює триста сорок метрів за секунду. Яка частота коливань камертона? Ну, частота коливань хвилі така сама, як і частота коливань того пристрою, який створює цю хвилю, тобто камертона. Шукаємо ню. Для розв'язання цієї задачі використовуємо формулу хвилі. Нагадаю її. Швидкість хвилі дорівнює довжина хвилі помножена на частоту коливань у цій хвилі. Тобто V дорівнює лямбда помножити на ню. Звідси ню, частота, дорівнює швидкість хвилі поділити на довжину хвилі. Підставимо ню дорівнює триста сорок метрів за секунду. Це швидкість. Ділимо на довжину нуль цілих п'ять десятих метра. Метри в нас скорочується, залишається одиниця на секунду, одиниця на секунду – це герц. Отже, відповідь буде в герцах. Так, триста сорок ділимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят герц. Відповідь. Камертон. Ніжки камертона коливатимуться частотою шістсот вісімдесят герц. Так, гаразд. Переходимо до наступної задачі. Так, одну секундочку. Задача номер три. Через який час радіосигнал, посланий з Землі до Місяця, повернеться назад, якщо відстань від Землі до Місяця триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Швидкість поширення електромагнітних хвиль три помножити на десять в восьмому степені метра за секунду. Так. Записуємо скорочену умову цієї задачі. Дано. Так, у нас дано відстань від Землі до Місяця, позначимо L, триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Далі. Швидкість поширення електромагнітних хвиль. Ну, між Землею і місяцем більша частина відстані – це вакуум. Та й швидкість електромагнітних хвиль у повітрі дуже близька до швидкості електромагнітних хвиль у вакуумі. Тому позначається ця швидкість маленькою буквою С. Це дорівнює три на десять у восьмій степені метра за секунду. Так, оцей сигнал пролетів до місяця, повернувся назад і питається, через який час сигнал повернеться назад. Тобто пролетить до місяця і назад. Питається Т. Так, отже, у нас буде подвійна відстань два ель туди і назад. Сигнал рухається рівномірно, отже, використовуємо формулу для визначення відстані в рівномірному русі. Відстань дорівнює швидкість, в нашому випадку позначаємо буквою С, помножено на час. З цієї формули знаходимо час. Час дорівнює подвоєна відстань поділити на швидкість. Підставимо два помножити на... Дивимось на одиниці. Одиниці у нас дано в кілометрах, тому перепишемо в метри. Ну, домножаємо на тисячу, буде триста вісімдесят чотири мільйони чотириста тисяч метрів. Так, що тут можна ще зробити? Давайте запишемо е, у такому самому вигляді в експоненціальному, як у нас швидкість. Ми можемо це саме число записати. Так, відділимо вісім знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде три цілих вісімсот сорок чотири на десять у восьмій степені метра. Так, ну, отже, два помножено на три цілих вісімсот сорок чотири тисячних на десять у восьмій степені метра. Ділимо на три на десять у восьмій степені метра за секунду. Подивимося на одиниці. Метри у нас у чисельнику і знаменнику скоротяться, залишаться секунди у знаменнику знаменника або в чисельнику. Отже, відповідь буде в секундах. Запам'ятаємо це. Тепер дивимося, ось десять у восьмому степені, десять у восьмому степені в нас скорочуються. Залишається зверху два помножити на три цілих вісімсот сорок чотири тисячних, а у знаменнику три. Так, коли ми Е, помножимо, обчислимо чисельник і поділимо на три, то отримаємо наближено дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих секунд. Отакий час пройде, піде на те, щоб сигнал долетів до місяця і повернувся назад. Відповідь. Шуканий час становить дві цілих, наближено дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих секунд. Так, задача розв'язана. Так. І остання задача. Рибалка помітив, що за десять секунд поплавок зробив двадцять коливань на хвилях. При цьому відстань між берегом і рибалкою дванадцять метрів. І в цій відстані укладається десять гребенів хвилі. Знайдіть швидкість хвилі. Так, дивимося. От у нас що тут є? У нас є час і є кількість коливань. Маючи час і кількість коливань, ми можемо знайти або період, або частоту. Так. Тепер дивимося, що в нас іще є. У нас є, що між берегом і рибалкою відстань дванадцять метрів. І в цій відстані вкладається десять гребенів хвилі. Відстань між двома сусідніми гребенями, найменша відстань, це ми позначається довжиною хвилі. Тобто ми е, знаємо, що у дванадцять метрів вклалося десять довжин, десять лямбда. Тобто ми можемо знайти довжину хвилі. І маючи довжину хвилі і, відповідно, частоту, ми зможемо знайти швидкість хвилі. Так, гаразд. Запишемо цю задачу зараз скорочено. Так, дано. Дано. Так, у нас за десять секунд, час десять секунд. Поплавок зробив двадцять коливань. Кількість позначаємо буквою N, N дорівнює двадцять. Так, відстань між берегом і рибалкою дванадцять метрів. Відстань L дванадцять метрів. В ній вкладається десять гребенів хвилі. Так, N вже в нас зайнято. Давайте кількість гребенів хвиль позначимо буквою К. К дорівнює десять. Знайдіть швидкість хвилі. Тобто шукаємо В.
В знак питання. Так, давайте зробимо малюнок, на якому покажемо. От наш човен, от у воді, тут рибалка сидить із вудкою, рибу ловить. Так, і ось тут у нас берег. І у нас отак е, хвилі, відповідно, ну, у мене тут не десять, але, скажімо, певна кількість хвиль вкладена на відстані L. Відстань між двома хвилями, це в нас лямбда. Ось я покажу. Так, та що ж ти? Секундочку. Так. Так, це у нас відстань лямбда, я показав. Так. І маючи відстань L і кількість К, от таких хвильок у нас буде К. У мене тут, правда, їх чотири вийшло, насправді їх десять. Так, ми можемо зробити висновок, щоб знайти лямбда, треба відстань поділити на кількість хвиль, які вклалося в цю відстань. Так. І ми зможемо це зробити. Так, тепер далі. У нас ще є кількість коливань поплавка за час десять секунд. Ми можемо знайти частоту. Частота – це кількість коливань поділена на час. Таким чином знайдемо частоту. Маючи довжину і частоту за формулою хвилі, ось такою, що швидкість це дорівнює довжина, помножена, довжина хвилі помножена на частоту, ми зможемо знайти відповідно швидкість хвилі. Так, підставимо все в останню формулу. V дорівнює. Так, замість лямбда підставляємо L поділено на K, а замість ню підставляємо N поділено на T. Так, і тепер, і тепер підставимо числа. Швидкість дорівнює. Так, L у нас дванадцять метрів. Ділимо на К десять. Множимо N у нас двадцять коливань і T десять секунд. Дивимося, з одиниць у нас тільки метри і секунди. Метри ділені на секунду, тобто метри за секунду. Відповідь буде, отже, у метрах за секунду. Так, тепер дивимось, двадцять і десять можна скоротити. Тут залишиться два. Зверху буде дванадцять на два двадцять чотири, двадцять чотири на десять буде дві цілих чотири десятих. Відповідь.
Швидкість хвилі буде становити дві цілих чотири десятих метра за секунду. Так, все, задача розв'язана. Дякую за увагу.